Знаєте, що кожен сайт – це як нерухомість у віртуальному світі. Його можна продати, купити, обміняти або навіть подарувати. Але як дізнатися, скільки коштує такий віртуальний будинок? Для цього існують спеціальні сервіси, які аналізують сайт за купою параметрів, від віку та відвідуваності до рейтингу в пошукових системах. Отже, давайте подивимося на топ найдорожчих сайтів світу. один. Google крапка com. Ну хто ж інакше? Цей пошуковий гігант – абсолютний лідер. Щодня мільярди людей шукають тут інформацію, тому його вартість вражає один цілих вісім десятих мільярда доларів. два. Twitter крапка com. Twitter – це місце, де кожен може виразити думку в двісті вісімдесят символах або менше. Зареєстровано понад двісті мільйонів користувачів, і половина з них заходить щодня. Вартість один цілих сімнадцять десятих мільярда доларів. три. YouTube крапка com. Хто ж не знає YouTube? Щодня тут дивляться мільярди відео, від кіно до котиків. Вартість цього відеохостингу – понад п'ятсот мільйонів доларів. чотири. Baidu крапка com. Це китайський аналог Google. Якщо ви не з Китаю, то, можливо, про нього і не чули. Але там його обожнюють. Вартість – триста п'ятдесят мільйонів доларів. п'ять. Wikipedia крапка org. Вільна енциклопедія, яку редагує кожен. Хоча точність інформації інде викликає питання, Wikipedia все одно коштує триста мільйонів доларів. шість. Q Q крапка com. Китайський месенджер, який для нас просто набір ієрогліфів. Але для мільйонів китайців це головний спосіб спілкування. Вартість – двісті мільйонів доларів. сім. Doubao крапка com. Китайський аналог Amazon або Разака. Тут можна купити все, від телефонів до дивних речей, яких ви ніде більше не знайдете. Вартість – сто п'ятдесят шість мільйонів доларів. вісім. LinkedIn крапка com. Соцмережа для бізнесу. Тут шукають роботу, ділові контакти та кар'єрні можливості. Зареєстровано двісті мільйонів користувачів, а вартість – сто тридцять два мільйони доларів. дев'ять. Yahoo крапка co крапка J P. Японська версія Yahoo. Для нас просто набір ієрогліфів, але для японців важливий пошуковик. Вартість – один цілих чотирнадцять десятих мільйонів доларів. Ось так виглядає рейтинг найдорожчих сайтів світу. Хочете дізнатися вартість свого сайта? Спробуйте спеціальні сервіси, може, ви теж мільйонер. Обличчя, яке підморгує.